Renault Grand Scenic, десятий рік. Безключовий доступ. Хенкук гума. сім місць. Перевіримо фарбу. двісті сорок п'ять тисяч пробігу, один і п'ять дизель, механіка. сім вісімсот. дев'яносто вісім. Пластик. сто двадцять сім, сто шістнадцять, сто дев'ять, сто тридцять, вісімдесят вісім, дев'яносто три, дев'яносто три, сто сорок вісім, сто дев'ятнадцять, сорок вісім, сто тридцять один, сто сорок три, сто тридцять. Пластик. дев'яносто один, сто чотири, пластик, сто дев'ятнадцять, сто три, сто три, сто шістнадцять, сто шість, сто одинадцять, сто одинадцять, сто двадцять один, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, дев'яносто чотири, дев'яносто дев'ять, сто шість, дев'яносто чотири, сто двадцять два, дев'яносто чотири, сто дев'ять, дев'яносто п'ять, вісімдесят один, сто п'ять, сто одинадцять, сто дванадцять, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, сто дев'ятнадцять. Так, вікна всі десятого року оригінал. п'ятдесят один, шістдесят дев'ять, шістдесят дев'ять. Так, є шторки. Стойка сімдесят вісім, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять, сімдесят, шістдесят три, шістдесят сім, п'ятдесят сім, п'ятдесят сім. Задні гальмівні колодки, вироботка міліметр.
Форкоп. сто дев'ятнадцять, сто п'ять, сто двадцять один, сто двадцять один, сто тринадцять, вісімдесят дев'ять, сто три, сто тридцять сім, сто тридцять сім, сто два, сто п'ятнадцять, сто двадцять вісім, сто п'ятдесят один, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, сто дев'ятнадцять, сто вісімнадцять, сто шість, сто, сто одинадцять, сто один, дев'яносто два, сто двадцять вісім, сто чотири, сто вісімнадцять, сто двадцять чотири, сто тринадцять, сто сімнадцять, сто п'ять. Так, тут теж код вікна. Оригінал. сто двадцять чотири, сто вісімнадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять дев'ять, сто шістнадцять, дев'яносто шість, сто чотири, сімдесят шість, вісімдесят сім, сто п'ять, сто двадцять, сто вісім. Опа. Шестиступка, клімат, кольоровий дисплей. Так, газові упори.
Передні диски вироботка міліметр. Гума двадцять третього року виробництва. сорок сьомий тиждень.